Вітаю на моєму каналі. Сьогодні дуже цікава тема про фінансовий форум, де я мала досвід трохи працювати і маю деякі думки щодо цього форуму, щодо свого досвіду, який не дуже приємний. Хоча проект цікавий, дуже багато тем і про заробіток, і про криптовалюту, і цікаві новини світу фінансів, конкурси різноманітні, де є можливість додаткових заробітків. І, в принципі, так як відгуки непогані, можна почати заробляти. Хочу акцентувати увагу на акції, яка дає можливість зробити $3. Це акція по написанню статті з певними вимогами, які висуває сайт. Тож я, маючи досвід в деякому бізнесі, вирішила звернутися до адміністрації, запропонувала тему, запропонувала пункти, які хотіла висвітлити. Тож адміністратор сказав, щоб я спробувала, і врешті я написала про тему, яку хотіла висвітлити, з якою хотіла поділитися. Адміністратор сказав, що недостатньо цифр, які я привела. Що ж, таке обговорення статті нормальне. Я внесла всі, може мені здавалося, що всі цифри, які потрібно, але було недостатньо для адміністратора, все переробити просив, хоча спочатку лише просто додати потрібні цифри. Я вказала і рентабельність, і скільки коштує бізнес, і дуже багато такого, що <laughs> вартує уваги. На що адміністратор сказав, що потрібно вказати всі нюанси, всю технологію, всі цифри. Ну, тобто створити бізнес-план чи якийсь продукт інформативний. Врешті я відмовилась від подальшої співпраці і не можу вам рекомендувати працювати на цьому форумі, хоча можна спробувати, можливо, вам пощастить і ви зможете заробити $3. Врешті відповідати всім вимогам, які висуває цей форум та адміністрація сайту. Та мати свій досвід, тому що досвід на проєкті у кожного різний. Посилання я залишу під відео.